Є певна категорія грузин, які не підтримують Росію, в принципі, були б за незалежну Грузію, повноцінну і потужну, але вони розуміють, що розміри і е, кількість населення, фінансова спроможність для фінансування збройних сил інших формувань не дає їм змоги жодним чином протистояти Росії. Е, тому вони просто займають таку трошки апатичну позицію, що ну, в будь-якому випадку, що ми зробимо. Е, на противагу цьому всьому виступає здебільшого активна молодь, яку ми з вами бачили. Молодь мається на увазі не обов'язково там шістнадцять-вісімнадцять років, це може бути і люди тридцяти п'яти років. Е, все одно молоде активне населення, яке вже має певні проєвропейські е, погляди, розуміння незалежності, розуміння того, що е, будь-які е, подальші розвитки історії е, Грузії спільно з Росією не призведуть ні до чого хорошого. Е, ну, але їх менша частина. І, і фактично, мабуть, бракує певного фінансування, певних політичних лідерів для того, щоб остаточно е, отримати більшість е, і просувати такі ідеї.